Привіт усім! Колись я випадково натрапив в інтернеті на клавіатуру від 8BitDo і зрозумів, що мені така точно треба. Зрозумів, правда, не розумом, а ностальгуючим серцем. Вона нагадує мені про дитинство і про години, проведені з ігровою приставкою Dendy, а тому я просто не міг пройти повз і зараз хочу показати вам процес розпакування і свої перші враження про цю клавіатуру. 8BitDo досить відома своїми геймпадами, але, схоже, вирішила створити і клавіатури також. На їх сайті можете знайти декілька варіацій даної ретро, як вони її прозвали, клавіатури. І хоча в Україні більш поширеною версією Dendy були саме клони оригінальної японської версії Famicom, мені більше про ті часи нагадує саме версія N-Edition. А тепер годі балачок і давайте ж дивитися, що там у коробці. В коробці знаходиться сама клавіатура, яка, до речі, по відчуттям виявилася набагато легшою, ніж я очікував. Корпус не відчувається солідно і навіть трохи хрустить в руках. Також є якісь наліпки для додаткового блоку кнопок, коротка інструкція з макросів і, звичайно, типова інструкція.
Ну і додатковий блок кнопок, стилізований під геймпад з двома величезними кнопками, який, до речі, відчувається більш приємно і має кращий баланс ваги. Ну а тепер трохи звукового тесту. Розкладних ніжок у клавіатури немає, але є роз'єм для під'єднання блоку з кнопками. Їх навіть 4. Цікаво, можна 4 кнопки під'єднати. Також із цікавого є USB-приймач для безпровідної роботи в радіоканалі, який кріпиться на магнітах в сам корпус. І, схоже, стилізований під цеглинки з гри Маріо. Профіль кейкапів мені більше нагадує MDA, але я не експерт в цьому, тому якщо ви знаєте, що саме за профіль це такий, напишіть, будь ласка, в коментарях. Кейкапи зйомні, до речі, як і самі свічі, тому якщо їх звук не до вподоби, це можна замінити на щось більш підходяще.
Дехто писав, що клавіатура досить велика, але я насправді не бачу суттєвої різниці між звичайною TKL клавіатурою. Для порівняння хочу показати і порівняти зі своєю трохи кастомізованою Hator TKL. Як бачите, вона не набагато більша, можливо, трохи пухкіша, але не критична. Ну і для більш повної картини хочу порівняти вагу клавіатур. І хоча в моїй Hator ще додана віброізоляція, вона сама в руках відчувалась приємніша навіть без неї. Майже кілограм у ретро-клавіатури і десь кіло 300 у Хатора. Ну і блок додаткових кнопок заважив аж на 245 грам. Якщо коротко підсумувати, то візуально до клавіатури у мене претензій жодних. Виглядає так само чудово, як я й очікував. А додатковий блок кнопок додає прикольності всьому набору. А як вам такий варіант ретро-ностальгії? Чи варта вона уваги, чи все-таки фе? Напишіть у коментарях. Не забувайте про лайки і всім па-па!